Привіт, друзі! Сьогодні 27 лютого 24-го року Київщина. І ось бачите, який теплий лютий. Десь плюс 10 дуже незвичний теплий лютий. Люди вже полізли обрізати дерева, обрізати кущі. І я сьогодні вирішив обрізати ожину. Ось така у мене велика ожина виросла, Triple Crown, такий сорт. Я вже декілька разів її обрізав. Ось, бачите, знизу старі, які відплодоносили, треба обрізати, а нові десь обрізати на декілька, на декілька бруньок. Давайте подивимося, що в мене тут. З минулого року виросло, а зараз я його відкручу і подивлюсь. Так. Які тут в мене молоді, які старі гілки, які вже плодоносили, зараз все подивлюсь. Так. Давайте подивимося. Ну, що тут казати? Знизу я обрізаю десь по пояс. Мені знизу нічого не потрібно. І а, нижні гілки, якщо б вони були десь, мені їх нікуди нікуди їх вішати, нікуди не до чого. А ось верхні я до забору якось так примотую. Ось ну, давайте подивимося, що тут у нас з гілками. Ось оця гілка повністю в мене молода. Ну це старі пагани. Так я їх обрізати під ноль не буду, бо вони дали нові е, молоді гілочки. Ось оці гілочки я буду обрізати десь. Ну не знаю, можна було б на 5. Ну, я десь отак буду обрізати. Молоді. Ця гілка теж така ж сама. Вони потім дадуть звідси із бруньок нові, молоді е гілочки і вони будуть плодоносити. Так, що тут іще? Оця гілка заважає Так, ось ця велика Ну, я більш залишу більше, бо вона здесь тут біля, біля верху. Так. Оця гілочка теж десь отак обріжу. Ця молоденька теж. оця молоденька. Далі. Далі ось тут взагалі такі великі гілки, дуже довгі, не знаю, що з ними робити. Так, це у нас проводник центральний пішов, пішов. І оце він тут. Оце тут він нічого мені на кінці. Минулого минулому році нічого він мені не давав. Ну, щоб він далі мені не ліз, я його десь отак обріжу. Оцей теж ж саме, ось бачите, такі длинні гілки. Ну, Десь теж отак обріжу. Не все у меня такие же, сами все. Я здесь однаково буду обрезать, чтобы они мне дальше не лізли. Тут же обрезанный. Обновлю. Цей молоденький. Цей молоденький я тут обрежу ближе до центрального проводника. Так, что за цим? Цей чорт його знає. він йде ось сюди. Десь тут заблукав. Ага, оце він. Оце він знизу йде. Оце, оце і оце. ну Мабуть, теж отак обріжу. Далі, що тут? Вони всі отакі в мене молоденькі. Отростки от центрального проводника. Ну, вже і неправильно я обрізаю, але так, цей проводник теж боковий, його так обріжу. і оцей теж боковий, ну от так більше обріжу. Так, що у нас тут залишилось? Ось оця. Так, ось ця гілка йде. Що з нею тут робити, не розумію. Ну, якщо воно так високо, 3 метри, я, звісно, не полізу за вражаєм трьохметровим. Я його... Я його десь... От. ой господи. Ой, от так от його я обріжу. Так, що тут іще? Ну це тоже. За цією високою я теж не полізу. Так, дивимося, що тут ще можна обрізати. такие сплетения. Можно его прорядить. Наверное, прорежу. Прорежу. Больше здесь даже багнаты тут. Возвращайте. Так. Что тут лишнего нужно обрезать. Так. обрежу. Вот сюда. Так, что тут еще? Все. Ну, может, хватит с того боку. Так, давай-ка вот сей бок подивлюсь я. Так, что тут? Такі здорові сні пагани выросли. Так некрасиво. це прям візи до мене. Ну ладно, я її десь отак обріжу. Так ось сюди обріжу. Що тут ще залишилось? Отак оцей великий паган Так, тут пагани отакі. Молоді пагани не хочеться їх різати. Ну, ладно, я от цей молодий, він, цей просто Взагалі-то треба було оці листя ще з осені обрізати, бо вони цю зиму призимували. Так, що тут іще? Ні, мабуть, оце є. Отак, а отут от, от, хай буде. Отак. От це буде як продовження центральної ветки. Хоча не сделаю так. От це буде в мене продовження центральної ветки. І тут я обріжу отак. Ну, сподіваюсь, що листя відваляться потім самі. Так, далі що тут? Оця гілочка. оцю гілку. Ось вона йде, центральний проводник. Зайка не длинича. Ну, ладно, є Теж так от. І тут так же саме. Все. З цього боку теж вроді все Ну, ось така вона стала. З одного боку і з іншого боку обрізано. Краще б, звісно, було їх якось підв'язати, щоб вони не сплитались. Але в мене немає. Немає в мене площі, де можна б цього зробити. Прийдеться мені їх зв'язувати бучечки. Ось так виглядає моя ожина після обрізки. Знизу повністю я обрізав десь по пояс, бо мені нікуди їх цеплять ці гілки. Ну і розгалужування ліворуч і праворуч теж пообрізав гілки і сплів їх у пучечки. Треба було б, звісно, розгорнути більш краще, але в мене немає місця. Що є, то є. Ось такі пучечки. І ближче до забору. Ось так вийшло. Всім пока, гарного дня, дякую за просмотр.